Нестандартно, чуттєво та захопливо. Саме так можна описати картини молодого криворізького художника Богдана Шиптенка, які митець презентував у бібліотеці на Поштовій. Побачити доробки митця та поспілкуватися з талановитим криворіжцем завітало чимало містян, зокрема і подружжя Добровольських. Анна та Віталій до дві тисячі чотирнадцятого року проживали у рідному Криму, втім після анексії росіянами півострова були змушені шукати другу домівку в інших містах України. Подружжя каже, найбільше вподобали малюнок, створений на паперовому пакеті під назвою «Лего покупки двадцять двадцять три» через його неординарність.
Це мені подобається навіть більше, ніж е, традиційні, більш традиційні замальовки. Е, ну, знаєте, як, як е, красиве, красива будівля. І це е, таке малюють на на пленерах з, з, всюди, е, завжди. Це досить така традиційна тематика, це те, те як, як ти живеш, що ти такий е, прийшов на дев'яносто п'ятий, думаєш, щось треба попоїсти. І от, і оце части, це сценарій з, саме з життя.
На відкритті виставки під символічною назвою «Віддзеркалля» Богдан Шиптенко продемонстрував понад три десятки картин, створених в період між дві тисячі вісімнадцятим та дві тисячі двадцять третім роками. Відтак криворіжці могли побачити декілька серій полотен митця, як от місцевий пейзаж, зимові канікули та люди на білому. Останню з них художник намалював у новому для себе стилі – фігуративному живописі.
Такий фігуративний живопис, де показую, в принципі, відображення соціуму, як я це собі уявляю. Тобто переважно я малюю людей з такими фрагментами урбанізму, тобто це архітектура, тварини, все те, що люблю, я поєдную в такому одному стилі, як от серія «Люди на білому».
Велика картина з серії «Люди на білому», що продемонстрована у центрі зали і подарувала художнику перемогу у британському міжнародному конкурсі «Юніті». До слова, це не єдині звершення двадцятидев'ятирічного криворіжця. Богдан Шиптенко неодноразово брав участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Його персональні виставки проводилися в Києві та Дніпрі, а деякі картини зберігаються у приватних колекціях Є С, С Ш А та Арабських Еміратів. І це не дивно. За словами самого Богдана Шиптенка, кожна картина, презентована на виставці «Віддзеркалля», особлива, бо буквально транслює емоції та стан душі автора під час процесу її створення. Відтак, головна ціль митця – передати закладений стан в доробках і глядачу, який прийде насолодитися колекцією.
Про те, як я бачу взагалі цей світ. От, і в цілому донести е, якийсь позитивний меседж в плані якихось соціальних проблем, тому що в мене є картини не тільки з якимось позитивним ключем, а й про війну, які, ну, наприклад, там Азовсталь, Велика вода, яка пов'язана з Херсоном, блекаут, те, що українці пережили.
З очільницею Центральної бібліотеки Валентиною Косих Богдан Шиптенко познайомився у дві тисячі вісімнадцятому році під час виставки «Культурна альтернатива». Тоді завідувачка одразу запропонувала розписати стіни рідного закладу. Для митця це стало першим досвідом у монументальному живописі. Відтак відмовити в проведенні вже четвертої виставки робіт двадцятидев'ятирічного молодого криворіжця, кажуть, не могли.
Бібліотека на Поштовій, вона отримала такий неофіційний бренд завдяки його роботам, а його роботи стали візитною карткою нашої бібліотеки. Тому це вже четверта виставка в нашій бібліотеці з ним. І ми побачили, що він був на виставці «Кривий Ріг мистецький». Давно не бачили, запропонували йому зробити саме виставку в нашій бібліотеці.
Побачити три десятки унікальних картин криворізького художника Богдана Шиптенка у стилях міського живопису та фігуративного мистецтва у рамках виставки «Віддзеркалля» можна у бібліотеці на Поштовій до п'ятнадцятого листопада з дев'ятої ранку до сімнадцятої вечора, окрім неділі. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.